Всім привіт на каналі zhemych, я відіграв свою першу ВЛ-ку. Зараз ви подивитесь перших 4 матчі, коротеньких 4 матчі. Навіть не буду спойлерити, хоча хоч хочеться. Непогано. Поначалу початок був максимально непоганим, але бісить, що якщо ти виграєш один матч, в наступному матчі тебе просто унічтожають. Тебе просто знищують, і ви побачите ці матчі. Друге, що я хочу вам сказати, що після того, як побачите цю нарізочку, я до вас вернусь. Ого, ого. Ну, состав нічого такого цікавого, по факту. А, і тут я, мій косяк. Да. Не встиг я не переключатися на то, не то. Гра настільки довго переключає, що це просто треш. Туда, zhemych не здається, перший гол ВЛ-ки. Сюда. Я вратаря подвинув, це було технічно. Повезло зараз. Гольчик. Девочки походят на качков. Прекрасна гра, прекрасна. Це якийсь араб в Польщі живе, чи що? Ха. Європейський араб? Ого. Футбольчик, zhemych нагибає, УВЛ. Ну шанс, шанс, білий гол. Единственный шанс на перемогу. Туда, футбольчик, zhemych нагибає, УВЛ. Сюда нахер, сюда. Киберспорт — это вам не шутки, блин.
I can tell you want me.
Ну курва, ну я не встигаю переключатися, ці ще геймпад розламуючий, блін, тріщить мені. Псина, я втомився вже грати. Туда! Блядь. Бля, та ні. <laughs> Сюда нахер. Туда! Вратарь Матала, хорош. Ого. Ну я нічого не міг зробити, прям нічого не міг зробити. Пенальті, твою дивізію, пенальті, можна ж було виграти цього арабського поляка, блін. Що ти знімаєш на камеру, усатік, блін? Знімаємо на камеру, блін. Розрішав, блін. Усатий, блін, няня, блін.
Сучониш обманув мене. Сучониш обманув мене. Мо Салах, тепер він бабить зараз сюди. Дивіться. Ха-ха-ха-ха-ха. Zhemych, читай я книжку. Він зараз либо обратно тут вдарить, либо протилежний кут вдарить. Да, він те саме туди вдарив, туди саме вдарив. Може, по центру зараз вдарить. Я думаю, бо вліво вверх пригать. По центру я ж казав, п'ятикантроп б'є по центру. І вверх, верхній лівий б'єм. І виграємо ці пенальті. Туда, zhemych хто? Чемпіон! Сюда нахер, арабський полячище, блін, винімай, блін. То ужас. Диви. <laughs> Ладно, давай, контора, спасибо. Диви, диви, дивіться, забрав м'яч, він просто скочив і не забиває гол. Окей, 1-1. <laughs> А, не згоріть від таких матчів, не згоріть. Контора просто ублюдочна. Ладно, нічого страшного, своїх три перемоги я ще зроблю. Криво боком, у мене все точно і відбори були. Вчора гра просто була на моєму стороні. Як? Ну як? Єбать, ти що йобнута дура, я тобі щас ноги поламаю. Ну ти, я не розумію, що не так. Що ще треба, щоб забити гол цей дурацький? <laughs> Ладно, тут окей, тут нема питань. Тут нема питань до цього удара. Туда! Боже, які ж лаги космічні! Які ж лаги лагутени, лабутени, боже мой, як ж воно лагає космічно.
Ближечка, брат. Брат, таке не оцей. Ближечка, брат. Ух ти, курйониш.
Okay.
Ух ти, діди воевали. Ух ти, діди воевали. Тихо, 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 маленький.
Okay.
Блять. Ты, сука, хорош. Оп. Лаги. Та за що? Та за що? <laughs> Такі ж лаги. Він херню зараз зробить. Така атака була сочна, і взяв її за руїну. Ну да. Бля, ну ти їбанько, ну йобаний ти патрон. Ти. Раз. Туда, туда! Блять. Я не в ту сторону побіг, я тепер очкую, він.
Конечно, давай. Да давай, да не очкуй.
Бачно, починає нагибати мене. Туда його! Тут вам хорошо вийшло, прям чотенько вийшло. Ще й Робертсон подав з його навісами, да? Ну, я поспішив. Жіноля йому випав. Та за що? Нур є, Путалона в нього є. Ну, состав такий собі по факту, просто повезло. Якось грати. <laughs> Ладно, хорошо, молодець. Єбучий Рубен Діас упав. Очічиш, боже мой, яке ти кончене. Боже, де такі ви? Чого ви такі дебіли? Ну ти ж бачиш, тварюка, що у тебе все виходить. Що ти чичі прожимаєш? Чмошня, чмоня, ти ж бачиш, що у тебе все виходить. Це не ти такий топчик, це в мене нічого не виходить. Я нічого не можу зробити, я не можу м'ячика втримати. Я тільки його забираю. Це так само вчора, як в дівок було. Соп тільки приймає, я в нього забрав, соп тільки приймає, я в нього забрав. Любий пас криво, любий пас криво, все криво було. Хоча в нього картки були там, блін, нереальні. Золотий составчик, прикольно. Да ладно, що у нього ні одної цього немає промокартки. Хороший состав.
Ну, естественно, Беллингем не заб'є, естественно. Ты в офсайде, брат, зачем ты в офсайд лізеш? Ти лізеш в цей гребаний офсайд. Нахер ти лізеш в цей гребаний офсайд? Ну, бачите, що робиться, і мене просто дирка стоїть. У мене просто стоїть дирка. Найс, Блан, найс, Блан. Блан, Блан, Блан. Просто Блан взяв атаку, побіг. Просто побіг красава в атаку. Зараз ти пітікантропа не побіг. Сука, блядь. Чому суки залітають, блядь, я вас, блядь, бошки крутив би вами, тварі. Взагалі не відчуваю ні одної карточки. Я прям не відчуваю. Блядь, нет, нет, нет. Я вже не перший раз так нажимаю. Ні, не програв, чел, ти лох. Блядь, ну почему я такий? Так в мене воно так не лізе. Ну ні, ну на последнє. Це для тих, хто пизді мені, що Блан імба, да? Причому тут імба, коли гра говно, коли гра говна. Ну це просто зараз чисто повезло, соп. Ну повезло же ж, їй богу, повезло. А нахера ця хута на тебе стоїть, коли просто в моменті гра завезла сопу. Яка така різниця? Просто в моменті гра завезла сопу. Імба? Імба. І от закінчиться цей матч, закінчиться суботня ВЛ, я вирішив всі останні матчі дограти в неділю, і це, звісно, було повний аутсайд, повний happy house. Чому? Гра просто була мертва, вона дуже сильно лагала, і я програв першу катку. Окей, заходжу в другу катку, граю, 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 і в мене що? Вона тупо завісає. Просто тако завісла. Я нажимаю і виходжу в атаку, б'ю удар, виход один на один, і в мене вона просто завісла.
І що? Ошибка. Ошибка Директа, і мене викинуло з гри. Окей, нема питань. <laughs> Нема питань, да, трошки больно, больно, бомбить, але нема питань, я вийшов з гри. Пишу, заходжу в гру, каже, кажется, ви вийшли. Ну, я ж не виходив, ошибка. Мінус матч. Окей. Заходжу, а коли ти виходиш з гри, тобі Серема кидає жорстких типов. Та мене соп укатав за 5 минут, закинув мені 4 гола, я вийшов, бо тому що жопа горить. Заходжу в next матч. Що? Правильно, чорний екран. Гра йде, все йде, а в мене чорний екран. А що я можу зробити, як не нажати Alt F4? Нажимаю Alt F4, заходжу в гру, каже, і знову мені пишуть, кажеться, ви вийшли. Ну я ж не виходив, йопте. Окей, іду, получається, це вже п'ятий матч, правильно? Ні, четвертий. Четвертий матч іду, і що мене опять супукатує за 5 минут, забиває мені 4-5 голов. Ну йому нічого не можна зробити. Коли ти виходиш з гри, тебе сразу кидає тобі жорстких типов. Або коли ти виграєш, тобі знову кидає жорстких типов. Короче, тебе гра уніжає в будь-якому випадку. І того і всі 4 матчі я програв, мене пукан згорів, і я сказав, та ну його нахер. І просто вийшов з гри. Не вийшов з гри, а закинув ВЛ-ку. І на цьому ВЛ ми закінчився, навіть її не дограв. Сьогодні там матчі не можна було скіпнути, я їх не догравав, нікому не дарив. Сьогодні зайшов, получив пак якихось там 5,77 і 2 или 3,84, і то випало все 84, ну це дефолт. Така вийшла ВЛ, жахлива ВЛ, ужасна ВЛ. Я не винуватий, а гра мене просто закібербулила, просто уничтожила. Згорів я не від того, що я програю, а того, що гра просто кончена. От именно коли ВЛ, сразу різко пішов краш гри, а потім чорний екран. От я скільки граю в фіфу, не було ні разу чорного екрану. А тут, блядь, зараз бам, чорний екран. Обидно, ти стараєшся, ти якось хочеш щось зробити в цій грі, а гра та просто макає головою в унітаз і каже, пішов в сраку. Така вийшла ВЛ, жахлива. Побачимо, чи буду я грати наступну, чи не буду, поки місь бажання особо не маю. Якось так. Дякую за перегляд. Пишіть коментики, ставте лайки для підтримки каналу. Пока!